Брати і сестри, вітання! Це є місяць липень 2024 рік, і ми з братом Романом, капеланом нашим церковним, робимо круїз, нашу місіонерську поїздку. Волонтерська заправка. Один добрий брат заправляє один бак безоплатно нам. Хай благословить Господь за доброту і до церкви, і до Божого народу України.
Ой, не можу. Опа! Опа! Аллилуйя!
Друзі, маємо часткову загрузку завантаження на Тернополі. Брат Максим, скажи нам, скільки це завантаження?
Ну, ми взагалі Біблійна церква примирення, але передали браття з Польщі, то слава Богу за них, за те, що вони служать, допомагають, турбуються про наших людей.
Гарно.
Дякуємо тобі, Олежик. Хай Бог благословить.
Дякую, брату Олегу, церкві і братам з Польщі. Їдемо далі на Київ. Ми вже майже біля Києва, вже вечоріє. Спека жахлива, кондиціонер не працює, але ми працюємо і Бог працює. Брат Роман, як наша дорога?
Класно, особливо каньйон.
Так. Ми зробили тільки що зупинку в Коростишеві. Там є закинутий мраморний каньйон, і він зараз затоплений, прекрасне озеро. Ми помились, скупались і їдемо далі. З Богом. Дорогі друзі, дивіться, їдемо дорогою, бачимо олійне виробництво. <laughs> Ромчик, це пробивна стіна, заїжджає, каже, їдемо на Харків, треба добрим людям. І він з першого слова. Оця от пані Марина, власне, наш братик, зразу відвантажили 50.
Пані Марина, власниця, та. Пані Марина, дякуємо вам, серйозно.
<laughs>
Хай Бог благословить вас за ваші щедрі серця.
Мали би люди побільше таке серце.
Все, заїжджайте.
Все, дякую вам, дякую.
Все, давай.
У нас нічне завантаження в Києві.
Наш перший день майже закінчився. Нашої подорожі зараз 11:30.
Ай, класно.
Нарешті ми позбирали по всіх містах України, набрали наш повний бус. Їдемо зараз ночувати до хостелу нашого об'єднання церковного. Так що всім доброї ночі і з Богом. Завтра у нас буде.
Хай вам всім присниться Ісус.
Хай всім присниться Ісус. Колись мама казала, хай присниться дітям зайчик, а дорослим хай присниться Ісус. Все з Богом.